Вітаю, діти! Ми з вами розпочинаємо нову тему табличні величини та алгоритми їх опрацювання. І сьогодні на уроці ми і розглянемо, що таке табличні величини і як ми можемо створювати їх, так, і працювати, щоб подалі працювати над ними. Але перед тим, як розпочати наш урок, давайте пригадаємо правила поведінки в комп'ютерному класі. І пригадаємо, що не можна торкатися до екрану руками та до дротів, які підведені до комп'ютера. Не можна також приймати їжу та напої при роботі з ПК. Слід пам'ятати, що комп'ютер – це електричний прилад, так? До нього підведений електричний струм, і необережна поведінка з комп'ютером може призвести до небажаних результатів. Також слід пам'ятати про дотримання правильної осанки за комп'ютером і обов'язково дотримуватися безпечної відстані від монітора і не наближатися до нього занадто близько. Також пам'ятайте, що не треба перевантажувати свій організм і довго працювати на комп'ютері. Потрібно робити невеличкі перерви, так, у нашій роботі. Тож, давайте з вами розпочнемо навчатися. І для початку пригадаємо з вами, що ми з вами знаємо про Python з 8 класу, саме те, що сьогодні на уроці нам знадобиться. І розпочнемо ми з змінних. Змінна, пригадуйте, це та частина програми, яку ми можемо змінювати в процесі виконання програми. Тобто комп'ютер надає нашій програмі в оренду місце у своїй пам'яті, і куди ми вносимо значення змінної і можемо далі вже з нею працювати. Щоб створити змінну в Python, необхідно дати їй назву і присвоїти значення. Загальний вигляд запису змінної має такий: ім'я змінної, знак присвоювання, значення або вираз. І спочатку комп'ютер розпізнає та обчислює, що у нас знаходиться справа від знака присвоювання, і потім це значення надається змінної, ім'я якої записане ліворуч. Змінні можна використовувати в виразах, додавати, віднімати тощо. Тепер пригадаємо, які бувають типи величин у мові Python. Основними типами величин є числа та У Python є два типи числових даних. Int – це цілі числа, і float – це дробові дійсні числа. Нагадаю вам, що цілі числа – це натуральні числа 1, 2, 3, 50, 100 та протилежні їм, тобто з від'ємним знаком, і число 0. Рядок – це наступний тип величин у мові Python, тобто якась послідовність, що взята в одинарні або подвійні лапки, якісь символи. Це можуть бути цифри, це можуть бути літери, це можуть бути розділові знаки. Рядкові дані належать до типу str, і програма сприймає їх як текст, якщо сказати простими словами. Також ми з вами пригадаємо про оператори введення та виведення даних input та print. Отже, введення даних – це передача інформації від зовнішнього носія клавіатури в оперативну пам'ять для опрацювання. І для введення даних у нас слугує функція input. Коли ми прописали в програмі цю функцію і запускаємо програму на виконання, то програма зустрічає команду input, призупиняє роботу і очікує, поки користувач введе необхідні дані. Як правило, ми в дужках записуємо якусь підказку користувачеві, що саме потрібно йому ввести. Наприклад, от як ви бачите перед собою, ми даємо підказку «Введіть масу цукерок». Функція print потрібна, щоб вивести текст у вікно консолі. Записуємо ми функцію так, тобто команда print, відкриваємо круглі дужки і, наприклад, у лапках записуємо якийсь текст, так, підказку нашому користувачеві, і далі записуємо з вами через кому, що саме ми хочемо вивести в результаті на консоль в результаті виконання програми. Тож, а ми з вами переходимо до вивчення нової теми. Отже, списки та табличні величині. В нашому житті ми постійно стикаємося з якимись наборами значень, об'єднаних за певними ознаками. Наприклад, ваш список учнів у вашому класі, так? Або, наприклад, список гравців футбольної якоїсь команди, або значення середньодобових температур за тиждень, так? Або там прогноз погоди, який ми дивимося. Тобто це все є якимись певними наборами значень, так, які об'єднані за певними ознаками.
І у програмуванні такі дані називаються структуровані типи даних, і вони мають внутрішню структуру і можуть бути сконструйовані з простих типів даних. Структуровані типи даних задають множину якихось значень з одним спільним іменем. Наприклад, якщо ми візьмемо список вашого класу, то ім'я буде 9 клас, наприклад, а далі вже будуть йти у нас дані, тобто прізвище, ім'я кожного учня. У Python дані структурованих типів часто називають контейнерами. Тобто контейнер – це як картотека, так? Він зберігає набір якихось певних значень у певному порядку. І один із найуживаніших контейнерів – це список. Список або list англійською мовою – впорядкований набір об'єктів різних типів, чисел, рядків, списків тощо, який можна змінювати. У Python створення списку дуже схоже на створення змінної, але дещо відрізняється. Тобто ми надаємо назву списку, ставимо знак присвоювання, а далі ми відкриваємо квадратні дужки і через кому перераховуємо значення, тобто що містить наш список. Наприклад, ми створили з вами список з ім'ям Colors. Ставимо знак присвоювання і у квадратних дужках ми перераховуємо 5 значень цього списку. Як бачите, вони в лапках, тобто це рядкові значення типу str. Значення red, yellow, green, blue, pink. У комп'ютері програма бачить ці значення от у вигляді такій таблиці. Отже, colors – це назва списку. Оці цифри, які ви бачите вгорі, це номер елементу списку, індекс. А нижче ви бачите значення, які ми записуємо у самій програмі. Тобто, щоб програма орієнтувалася в цих значеннях, вона розрізняє їх за індексами, а не за значенням. І програма бачить, наприклад, значення red, що це елемент списку colors під індексом 0. Тобто, як ви вже зрозуміли, у Python індекси починаються не з одиниці, а з нуля. Значення списку ми вкладаємо з вами в квадратні дужки і відокремлюємо їх один від одного комами. Списки можуть складатися з різних об'єктів, з чисел, рядків і навіть інших списків, тобто ми все це можемо вмішувати в один список. І якщо, наприклад, у нас список вкладений в список, то це вкладені списки.
І змінну типа список ми створюємо за допомогою оператора присвоювання, знак дорівнює, так же, як і в звичайних змінних. Наприклад, якщо ми створили список list 1, ставимо знак дорівнює і порожні квадратні дужки. Програма розуміє, що це у нас порожній список. Можливо, він задасться далі з клавіатури. Наприклад, список list 2, і ми бачимо в квадратних дужках числа, ну, додатні і від'ємні. Тобто програма розуміє, що це список типа int, тобто список з цілих чисел. List 3 ми бачимо так, що через кому перераховані у нас дробові числа, тобто це тип float. List 4 ми бачимо, що через кому у нас перераховані слова, тобто це рядкові значення, вони взяті у нас у лапки, тип string. List 5 ми бачимо, що тут у нас змішаний список, тобто він має і слова, і числа. І нарешті list 6 ми бачимо, що в квадратних дужках у нас елементи теж вкладені в квадратні дужки, тобто це список, що складається зі списків. Тепер переходимо з вами до поняття табличних величин. Таблична величина – це теж список, впорядкований список, але цей список складається з елементів одного типу. Тобто тут уже не може бути змішаних видів елементів. А чому таблична величина? Тому що будь-який однотипний список ми можемо представити у вигляді таблиці. Але принцип той же, тобто ми бачимо елементи і бачимо індекси цих елементів, за якими програма їх розрізняє. Тобто, наприклад, список list або список X, і кожен елемент буде позначатися назва списку і в квадратних дужках його індекс. І будь-якому елементу списку ми можемо надати завжди нове значення. Наприклад, ми бачимо, що у нас елементу п'ятому цього списку під індексом 4 задано значення 5. Якщо ми введемо запис в програму list в квадратних дужках 4 дорівнює 6, то значення цього елементу зміниться на 6.
Але якщо такого елементу не існувало, то це вже буде помилка програми. Над табличними величинами ми можемо виконувати різні операції, задавати довжину послідовності за допомогою функції len. Наприклад, якщо ми запишемо SG, так, то ми з вами повернемо значення G елемента під індексом G. А якщо ми запишемо S з індексом G дорівнює X, то ми надамо цьому елементу нове значення, наприклад, значення X, те, що я вам розказувала трішки раніше. Так? А якщо ми запишемо S в дужках квадратних I, G, D, то через двокрапку, то ми задамо зріз масиву цього таблиці S від елементів I до G з кроком D. Ми можемо визначати найменший і найбільший елементи за допомогою функцій min та max. Ми можемо дописувати до списку певний список за допомогою знака плюс. S додати T, тобто ми до списку S додаємо список T. Ми можемо з вами повторювати список за допомогою знака множення. Тобто список S ми множимо, ну, N, наприклад, на певну кількість разів. Там S помножити на 2, наш список вдвічі, ну, удвоїться. Також ми можемо використовувати зі табличними даними, зі списками, з масивами методи певні. Наприклад, метод append x додає елемент зі значенням x в кінець послідовності. Метод clear очищує список. Метод copy, як ви вже здогадались, створює копію списку. Метод count повертає кількість елементів зі значенням x. Наприклад, нам треба з вами визначити, скільки разів елемент зі значенням x зустрічається в цьому списку. Метод extend S розширює список, додаючи до кінця поточного списку список S. Метод index повертає найменший індекс елемента зі значенням x. Метод insert вставляє на місце з номером G, наприклад, елемент зі значенням x. Метод pop в G повертає значення елемента з номером G, видаляючи його з послідовності. Метод removeX вилучає елемент, наприклад, з найменшим індексом серед тих, що мають значення x, тобто той, який стоїть первіший, так, якщо простими словами. Метод reverse змінює порядок елементів на зворотній. Метод sort впорядковує елементи з можливістю використання власної функції порівняння. Звичайно, все це важко відразу запам'ятати, але в процесі, як ми на подальших уроках будемо з вами працювати з різними методами, ви все це краще запам'ятаєте. А зараз давайте з вами розглянемо, як же ми можемо створювати списки у Python. Існує декілька способів. Наприклад, можна вводити значення елементів з клавіатури. На наступних уроках ми все це з вами розглянемо. Можна обчислювати значення за певною формулою і присвоювати елементам масиву. Так? Але найпростіший спосіб створення масиву є просто перелічення у квадратних дужках значень його елементів праворуч від оператора присвоювання, так як ви бачите зараз на малюночку. Автоматично програма індексує ці значення від 0 до n кількості. Отже, ми з вами створили список list зі значеннями A, B, C, D, E, F. Взято в лапки, ми розуміємо, що це у нас рядкові дані. Так? І ми отримуємо елементи lst 0 це A, lst 1 це B, lst 2 це C і так далі. Закінчує lst 5 це F. Ще раз нагадую, що нумерація, індексація елементів у масивах починається з нуля. Отже, що ми можемо робити з цими створеними табличними даними? Наприклад, якщо ми запишемо отакий от список, так, який ми розглянули раніше, і пропишемо print в круглих дужках list, то в результаті виконання програми ми отримуємо на консолі повністю цей список. А, наприклад, ми хочемо вивести четвертий елемент цього списку. Тобто ми прописуємо у print lst у квадратних дужках 4. І результат виконання програми буде виведення на екран елемента з індексом 4, тобто елемента E. Наприклад, ми хочемо вивести на консоль перші три елементи цього списку. Ми записуємо у команді print LST у квадратних дужках 0, тобто перший елемент, так, і двокрапка 3. І результат виконання будуть виведені на екран перші три елементи. Якщо ми хочемо, наприклад, навпаки, вивести з елемента з номером 3, так, тобто це елемент D, як ви бачите, і до кінця, то ми записуємо з вами LST у квадратних дужках 3, двокрапка, закриваємо дужки, і результат виконання буде виведення на екран елементів D, E і F. Тобто можемо працювати таким чином. Давайте з вами зробимо невеличку перерву і виконаємо фізкульт-хвилинку. Я буду називати факти про Україну. І якщо ви згодні, ви будете виконувати певну вправу. Отже, найбільший і найпотужніший до 2022 року у світі літак було збудовано в Україні. Якщо згодні, тричі нахиліть голову до правого та лівого плеча. Так, дійсно, це літак Ан-225 «Мрія». Найдовший у світі музичний інструмент – українська трембіта. Якщо згодні, поплескайте у долоні тричі. У місті Київ знаходиться найглибша у світі станція метро – станція Арсенальна. Якщо згодні, підніміть руки вгору та повільно опустіть. Чудово! Наступний факт. В Україні найбільший запас марганцевої руди в світі – близько 11%. Якщо згодні, підніміться. Далі у нас іде факт, не сідаємо поки що. В Україні є пустеля, і ця пустеля займає 210 тисяч гектар. Вона називається Олешківські піски. Якщо згодні, зробіть нахили тулуба праворуч, ліворуч тричі. І останній факт. Макдональдс у Києві є одним з найбільш відвідуваних у світі. Відділення на вокзальній площі в Києві, що знаходиться поруч з залізничним вокзалом, посідає третє місце серед найбільш відвідуваних ресторанів Макдональдс у світі. Якщо згодні, витягніть руки вперед та тричі присядьте.
Що ж, діти, чудово! Якщо ви відпочили, сідайте на місця і продовжуємо з вами роботу. Отже, у вас сьогодні будуть певні практичні завдання, і я вам нагадую, що під час роботи з комп'ютером треба дотримуватись правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. Перше завдання: вам необхідно буде створити список кольорів Colors, що міститиме елементи Red, Yellow, Blue, Green, і вивести на екран елемент Yellow. В цьому завданні у вас є алгоритм виконання, так, і приклад, як має виглядати програма з її результатом. Друге завдання: необхідно створити список list, що складатиметься з цілих чисел на 10 елементів від 1 до 100. І вивести на екран останні два елемента списку. Алгоритм виконання і приклад, як має виглядати програма та її виконання, у вас є. Завдання 3. Працюємо з раніше створеним списком list. Нам тепер треба вивести на екран перший та останній елементи списку. Алгоритм виконання у вас також приведено. Завдання 4. Треба створити список під назвою А, що складається з елементів типу float довжиною 5 елементів і вивести на екран перші три елемента списку. Алгоритм роботи також додається. І останнє — це творче завдання, завдання по бажанню. Вам необхідно самостійно, без підсказки, створити список months, що міститиме такі елементи, як назви 12 місяців року українською чи англійською мовами на ваш вибір. І вивести на екран літні місяці. А тепер давайте з вами повторимо найважливіше у цьому уроці. Отже, список list – це впорядкований набір об'єктів різних типів, який можна змінювати. Списки створюються з допомогою квадратних дужок і елементи розділяються комами. І використовується знак присвоювання дорівнює. Таблична величина – це впорядкований список елементів одного типу. Індекси елементів у списку починаються з нуля. Списки динамічні і підтримують індексацію, зрізи, операції та методи для зручної обробки даних.
І домашнім завданням у вас буде опрацювати сторінки 157-159 підручника і повторити функції та оператори для роботи зі списками та методи списків, з якими ми познайомились на сьогоднішньому уроці. А я дякую вам за увагу. До побачення!